Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Заступнику, заступник організовує нашу черговість наших колядок.
Сама симпатична та дівчина.
Святим Христовим людям побажати. Любі браття, християни, Спас родився в мірі. Ой, держіте цілим серцем християнську віру. Ой, неділеньку шануйте, церкву не минайте, Божий день моліться, молитви читайте. По торгах вам не ходити і не збиткувати, нашу віру християнську на сміх не давати. Дай вам, Боже, віри, правди, розуму і сили, щоб ви в нужду й темноту свою побідили. Щоб вас було повно в дворі, повно у гоборі, у садочку, у пасіці, на дворі в стодолі. Ми вам зичим, вінчуєм.
Славімо Його!
Передаємо нашу коляду Боянецькому закладу.
Розстелився шлях, пішла тим шляхом Божая мати, з дитям на руках, пішла тим шляхом Божая мати, з дитям на руках.
Горя ніколи не знати, ворогів з країни прогнати, щоб ви на чужині сліз не проливали, а в своїй країні Бога величали.
Христос ся рождає!
До сходу прославляє Спаса нині для свого народу. Народився Бог на сіні, в убогій яскині. Колядує Україна пресвятій дитині. Колядує, прославляє, Бога миру просить, за поранених і вбитих молитви заносить, колядує і віншує радості і втіхи тим, хто вдома зачекався із окопів вістки. Коляд, коляд, колядниця по землі несеться, хай приносить мир і радість в материнське серце, хай приносить добру звістку до дружини в хату, що вертається додому, до дитини тату. Колядує Україна, для вдови розрада, хай в її порожній хаті знов настане свято, бо Господь звістив нам радість і послав нам сина, що врятує світ наш грішний, смерть навіки згине.
Наші славні українські і міста, і села, вже прийшло Різдво Христове, сумне й невеселе. Тож тобі, солдате милий, та й заколядує, тож тобі на святий вечір кутю приготує, тож тобі, солдате милий, та й зако... Бо сьогодні ти не вдома, та не Родині, а на вовні здобуваєш волю Україні. Станьмо, браття, всі до гурту, та й заколядуєм. І славім Різдво Христове, хай вітер почує. Так і вся Україна колядує вона, так і вся Україна колядує вона. Ми також не корімся цій холодній зимі і Різдвом звеселімся, хоч і ми на війні, і Різдвом звеселімся, хоч і ми на війні.
І ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов до нас в країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі й здорові, ніхто не плакав і не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих москалів над мирним небом України. Сади вишневі хай цвітуть, а у закохані хатини лелеки діток принесуть. Остання мить старого року. Можливо, він був не такий, тож хай добробут, мир та спокій нам подарує рік новий. Христос ся рождає!
Небо ясні зорі крили, то всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господар, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий
Ясна зірка у небі світила, теплу звістку несла на світ весь. У вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес. У вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес. За столом хай збереться родина, всі близькі серцю з далеких снів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки ще тут рідних днів. Христос ся рождає! Передаємо будинку учнівської дитячої творчості.
Стала, яка не бувала над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб у новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в Україну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Різдво прийшло у гості від родини до родини дорогої України з Божим словом, з колядою. Від родини до родини дорогої України з Божим словом, з колядою.
Нашим колективам, усім присутнім. І зараз ми усіх разом запрошуємо до нашої спільної коляди.
Діви як село вісте.
О, припад Бога вихваляю, на коліця припадаю, Бога ой ти царю, царю, даруй літа щасливі, краї, гонорі і його роди. Вік віки жити, а по смерті в царстві Твоїм, по вік віки жити.